Пластикові вікна на сучасному ринку відрізняються величезною різноманітністю, однак далеко не кожен профіль з осмелим дизайном і формою підійде для вікон в квартирі, інша справа – приватний будинок. Тут можна здійснити практично будь-яку дизайнерську ідею, на які важливі нюанси важливо звернути увагу при склінні заміських будинків. Розповідаємо в цьому пості. Один тип профільної системи, крім стандартних прямоугольних конструкцій з алюмінію, дерева або комбінованих матеріалів, для частного будинку будуть актуальні системи з великою площею скління для лучшої освіщеності, розсувні алюмінієві вироби. Такий варіант називають холодним склінням, можливе створення і теплого скління, і вибирають найчастіше для балконів лоджій, терас, альтанок, веранд. Розсувні конструкції прості і зручні у використанні, до того ж прекрасно захищають приміщення від грязи і пилу. Безрамні конструкції. Це суцільні скляні полотна з мінімум кріплень, з ними ви получите більше сонячного світла в будинку і відмінний панорамний вид. Вони застосовуються для скління мансарди, терас, веранд, лоджій і балконів. Похилосувні системи перед тим, як їх відкрити, стулки спочатку відкидаються, а потім за допомогою роликів і полозів на рамі зсуваються. Крім функціональності, естетики і комфорту, такі системи відрізняються високою несучою здатністю до ста вісімдесяти к, що актуально для заміських будинків. Система гармошка. Після відкриття поворотно-відкидний стулки опускається шпінгалет на сусідній стулці, і всі інші стулки дружно складаються в сторону. Незважаючи на гадану громісткість і складність системи, її може відкрити навіть дитина. Стильне і зручне рішення для приватних будинків і внутрішніх його прибудов. Панорамне скління. Підйомносувний механізм дверей Викасліда дозволяє спочатку, повернувши ручку, підняти стулку на кілька міліметрів вгору, а потім легко і швидко зрушити стулку в сторону. Масивні скляні двері Викасліда відмінно підійдуть для теплого скління заміського будинку. Конструкції прості і легкі у використанні. З ними впорається навіть дитина. Ще одна їх особливість – можливість виготовлення дуже великих конструкцій до шість-п'ять метрів в довжину і майже три метри у висоту. Два тип будинку. При виборі і монтажі вікон важливо врахувати, з якого матеріалу побудовано будівлю. Особливу увагу варто приділити встановленню вікон в дерев'яних будинках, для яких усадка – характерне явище, одне убезпечить додаткові кріплення віконних прорізів, невеликі зазори між обсадами і віконною коробкою, пази і шипи для захисту обсадов від навантажень. Кирпічна ястина товще, ніж панельна, і вікна потрібно замовляти з широкими укосами і подоконниками, це зажадає додаткових витрат на матеріали для монтажу. Три. Рівень тепло- і шумоізоляції. Більшість власників заміських будинків займаються опаленням свого житла самостійно.
Тому качество теплоізоляції вікон – один з найважливіших факторів при їх виборі. Пластикові віконні конструкції в цьому питанні набагато ефективніше своїх дерев'яних побратимів, які під впливом сонця і вологи швидше деформуються. Для високих енергозберігаючих характеристик монтажна ширина конструкції повинна бути не менше сімдесят сантиметрів. Краще відразу віддати перевагу вікнам з доповнительними енергозберігаючими і шумоізоляційними властивостями. Відмінно справляються ззаду склопакети з аргоном і мультифункціональним склом. чотири. Кількість камер склопакета у неопалюваному дачному будиночку, який ви відвідуєте тільки влітку, цілком достатньо встановити вікна з однокамерним склопакетом, виготовленим зі звичайного скла. Він надійно захистить житло від пилу і зайвого шуму. Склити приватний будинок для постійного проживання потрібно за допомогою двокамерного склопакета або однокамерного, конструкції якого використано спеціальне скло. п'ять. Ступінь безпеки. Щоб захистити будинок від непрошених гостей. В приватних котеджах, як і в квартирах на перших поверхах, рекомендується встановлювати вікна зі спеціальними захисними властивостями. Це може бути броньований склопакет, протиударна або протизламна фурнітура. Для таких вікон додаткові решітки або віконниці не знадобляться, не зайвим буде встановити на профілі захисні замки, щоб уберегти від падіння з вікон маленьких дітей. шість. Форма і дизайн. У заміському будинку можна здійснити найсміливіші дизайнерські ідеї з використанням будь-яких матеріалів і типів вікна, конструкції у формі трапеції, кола, овалу, багатокутників з використанням нестандартних стулок і похилих імпостів вже давно не фантастика. При виборі дизайну вікна відштовхуйтеся від стилю архітектури. Урочисто і презентабельно виглядають будинки з високими арочними і полуарочними віконними конструкціями. Для виступаючих ділянок будинку відмінно підійдуть еркерні віконні рішення з несколькими з'єднаними між собою стулками. На верхніх поверхах і горищах найчастіше встановлюють вікна у формі трикутника або трапеції. За желаний клієнта майстри можуть виготовити вікна з різноманітними варіантами стулок, декоративних накладок, гурних штапиків. сім. Кольорова гама. Існує кілька методів фарбування віконних конструкцій: покриття акриловим лаком, фарбування розпилювачем, екструзією, окраска в масі, але один з найнадійніших способів отримати кольоровий профіль – ламінація, наклеювання спеціальної плівки на профіль. Ламіновані профілі відрізняються високою стійкістю до ультрафіолетових променів, погодних сюрпризів і механічних пошкоджень, крім різних колірних відтінків. Профіль покривають плівкою, що імітує різні породи дерева. Кольоровий можна зробити будь-яку частину віконної конструкції або пофарбувати тільки зовнішню або тільки внутрішню її боку. Це актуально для тих будівель, де колірна гамма фасаду відрізняється від палітри. Сьогодні все більшого поширення набувають алюмінієві накладки, які виробники вікон можуть швидко пофарбувати практично в будь-який відтінок. Їх переваги – фактично необмежений асортимент колірних рішень, оригінальна металева оптика, висока стійкість до зовнішніх впливів. вісім. Декор вікон. Можливості декору віконних конструкцій в приватних будинках набагато ширше, ніж в міських багатоповерхівках, де не кожний проект вікна можна узгодити. Виробники конструкцій предлагають огромний вибір самих різних варіантів декору як профілів, так і стекол. Оригінально виглядають рифлені, візерункові, матові, дзеркальні скла, малюнки на них можна нанести по індивідуальному ескізу з використанням позолоти, дзеркал або матової поверхності. Найпростіший і бюджетний спосіб оформлення – тонування взимку з золотистими зігріваючими відтінками, а влітку з охолоджуючими сріблястими. Вітражі можуть бути як справжні, зі складними композиціями з різних стекол, так і спрощені, виконані за допомогою кольорової плівки, фарб і трафаретів. В таких вітражах візерунки легко міняти на нові. Думка in my Room. Затишок в домі починається з тепла. Одна справа поміняти вікна в квартирі, де їх небагато, а ось з склінням заміського будинку або дачі можуть виникнути проблеми, наприклад, з вибором необхідних технічних характеристик. В першу чергу вікна в приватному будинку повинні забезпечувати достатній захист приміщень від зовнішньої негоди, дощ, сніг, заморозки ніхто не відміняв. У середній смузі України знадобляться віконні профілі з більшою шириною, наприклад, Софліни вісімдесят два або Асфаліни від компанії Века. Дво- і трикамерні склопакети знизять теплообмін між будинком і вулицею і збережуть всередині затишну і приємну атмосферу.